Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Побачивши на ринку темного кольору ковбаси, завжди виникає думка: а як їх приготували, а чи взагалі можна їх їсти, а чи всередині вони не згоріли від такого копчення? А насправді все по-іншому. Ковбаса готується за звичним рецептом, при цьому особливість полягає в її обливанні кров'ю під час самого процесу коптіння. Розповім вам, як приготувати домашню мелену ковбасу, використовуючи для цього лише м'ясорубку, в результаті чого отримаємо чудовий ковбасний виріб і розкрию всі секрети темних, так званих чорних домашніх ковбас. Тож для приготування ковбаси нам потрібно три кілограми свинини. Обираємо лопатку, так як вона вигідна по ціні серед інших, а різниці смаку як такої не буде відчуватися. три кілограми яловичини. Віддаємо перевагу їй, а не телятині, тому що вміст клейковини в рази більший, а для смачної ковбаси це одне з основних правил. Ну і, звичайно, не обійдеться без сала. До цього всього набору потрібно два кілограми підгорля. Обов'язково додаємо його, і ковбаса виходить не суха. Найперші дії з м'ясом ми уже провели, щоб не забирати у вас багато часу. Це нарізали його на шматочки і тепер маринуємо. Для цього використовуємо нітритну сіль десять грам на один кілограм м'яса. Це універсальна пропорція. За такою технологією ми солимо усі наші м'ясні вироби, які готуємо. Це, наприклад, шматки телятини, свинячу полядвицю, підчеревину, шинку, ребра. Усе м'ясо нарізаємо і солимо окремо, тому що в подальшому будемо їх різними насадками перемелювати. А от нарізати все м'ясо такими довільними шматочками потрібно для того, щоб воно рівномірно промаринувалося та просолилося. Нітритна сіль є консервантом, яка допоможе зберегти м'ясо протягом цих двох днів маринування у правильному стані. Вона вбиває шкідливі бактерії, які є, але для нас невидимі, і не дозволить м'ясу втратити колір, а дасть виробам звичний красивий рожевий відтінок, зробить його більш ніжним та приємним до споживання. Тому добре сіль втираємо руками у м'ясо, щоб вона рівномірно розподілилася, та ретельно вимішуємо. Накриваємо все м'ясо харчовою плівкою, ставимо у прохолодне місце або у холодильник на дві доби. Це називається сухий маринад. За цей час нітритна сіль промаринує м'ясо, і ми далі продовжимо процес приготування.
Пройшло два дні маринування. Знімаємо харчову плівку, беремо яловичину та перемелюємо її на дрібному ситі для того, щоб отримати більше клейковини, яка забезпечить в'язкістю усе м'ясо, щоб готова ковбаса не розпадалася, надасть їй м'якості та соковитості. Не поспішайте, спочатку перемелюємо тільки яловичину. Якщо немає м'ясорубки, це можна зробити за допомогою кухонного комбайна. Разом з цим м'ясом відразу перемелюємо часник. На загальну порцію м'яса, а це вісім кілограм, додаємо сто п'ятдесят грам свіжого часнику. Завдяки своєму пряному смаку він надасть приємну запашну нотку м'ясу. Звичайно, його кількість можна регулювати під свої уподобання. Також звертайте на смак самого часнику, адже буває молодий та старий, щоб не зіпсувати страву. Щоб часник не втрачав свого смаку та запаху, відразу все перемоловши, перемішуємо його з м'ясом. Ось такими насадками ми користуємося для приготування ковбас. Перше – це дрібне ситко, друге має два отвори і третє – чотири. Для цієї ковбаси беремо насадку з двома відділеннями і перемелюємо свинину. За допомогою неї ці перемелені шматочки виходять як рублені, подовгуваті, тягнуться одні за одним, м'ясо стає ніжним та м'яким. В подальшому це допомагає створити рівномірну, щільну і єдину ковбасну суміш. Воно добре поєднається з іншим м'ясом та салом. Сіль та інші спеції рівномірно розподіляться по всій масі. Готова ковбаса буде тугою і при нарізанні буде тримати форму. Можна сказати, що перемелювання має позитивний вплив на готову ковбасу. Підгорля так само перемелюємо тією ж насадкою. Сало надасть м'якої та ніжної текстури ковбасі, воно розподілиться рівномірно по всьому фаршу, а при коптінні буде топитися і наповнювати ковбасу соковитістю. Якщо бажаєте приготувати інші види ковбас, у нас вже є на каналі багато чудових рецептів, які вам обов'язково сподобаються, і ви підберете для себе відповідний. Надзвичайно приємно, що ви залишаєте свої хороші коментарі та враження, адже ця робота потребує праці. Всі м'ясні складові перемелені. Тепер приправляємо це все до смаку. Додаємо одну столову ложку цукру. Під впливом температури молекули цукру огортають м'ясо, надаючи йому вкрай красивий колір та злегка карамелізований присмак. Дві чайні ложки чорного меленого перцю. Старайтеся використовувати свіжозмелений або щойно відкриту пачку, тоді його смак та запах краще наповнить м'ясо.
Додаємо вісімсот мілілітрів води, відвареної з лавровим листям, повністю охолоджену. Це не тільки додасть смаку готовій ковбасі, вода робить фарш більш соковитим та ніжним. Лавровий листок можна замінити на розмарин, кому подобається по смаку. Його теж потрібно проварити, щоб він більше розкрився. Продовжуємо вимішувати. Це є важливим моментом. Під час вимішування м'ясо, сало, часник, лаврова вода та спеції змішаються разом, розподіляться рівномірно, забезпечуючи однорідний смак і текстуру в ковбасі. Добре вимішаний фарш буде в'язким, тягучим і буде триматися купи. Ви відчуєте це в руках. Щоб перевірити фарш на рахунок солі, робимо маленьку котлетку і смажимо на сковорідці. Спробувавши цю готову котлетку, вже тоді зрозумієте, скільки потрібно солі, чи взагалі не треба. Котлетка вийшла смачна, соковита, солі не потрібно. Майте на увазі, ця котлетка повинна бути добре посолена. Загальний час вимішування фаршу приблизно двадцять хвилин, не менше. Його липкий та в'язкий стан буде добре відчутно у руках. Це ті зміни, які нам і потрібні. Після перемішування, притуляючи руку до фаршу, м'ясо не липне до неї. Можна сказати, той самий принцип, що і з добре вимішаним тістом. Далі наповнюємо ковбасний шприц. Він дуже зручний та простий для домашнього приготування ковбаси. Для вас детально розписала усі його розміри. Наголошую, він власного виробництва, де його придбати не знаю. За його допомогою ви легко і швидко заповните фаршем будь-яких розмірів і видів кишкові оболонки. Зараз можна використовувати сучасні м'ясорубки з насадками для ковбасок, але все ж таки у процесі набивання фарш не нагрівається, що дозволяє зберегти його структуру, на відміну від м'ясорубки. Щоб легше населяти кишки, олією змащуємо носик. Попередньо їх промиваємо у солоній воді, а потім під проточною водою декілька разів. Це звичайні кишки, які можна купити у будь-якому супермаркеті. Пакуються вони по десять метрів, бувають товстими та тонкими, тому і ковбаси виходять різні за розмірами. Починаємо процес набивання. Набиваємо максимально щільно. В першу чергу це залежить від того, чи правильно ви набили ковбасний шприц. У ньому не має бути зайвого повітря. А по-друге, не поспішайте, повільно крутіть, щоб в руках ви відчували цю пружність та щільність ковбаси.
Під час цього процесу оболонка може навіть розірватися, але це не страшно, просто купуйте з запасом. Зробивши ковбаску потрібної довжини, відрізаємо, залишаючи невеликий кінчик по закінченню, щоб легко було їх зав'язувати. Ковбаса вийшла цупка, немає жодних повітряних бульбашок. При дотриманні простих рекомендацій, описаних вище, все чудово виходить. Гарне ковбасне кільце. Після того, як заповнили усю ковбаску, зав'язуємо її кінці. Зав'язувати її потрібно, тому що ці хвостики будуть направлені донизу під час коптіння, і з неї витече увесь сік, ви отримаєте суху зморщену ковбасу. Зав'язуємо цією ж плівкою, якщо десь не вистачає, тоді беремо звичайну нитку. Складаємо ковбаси на дерев'яні палки, так, щоб жодна не торкалася одна до одної. Це дозволить їй прокоптитися з усіх сторін і не буде білих непрокопчених плям. Відправляємо їх у розігріту вуджарню. Тут у нас уже проходять димом добротні шматки полядвиці, підчеревини та шинки. Про їхнє приготування переглядайте відео на каналі. Ви часто бачите на базарі незвичного кольору ковбаси, досить темні, іноді навіть чорні. Саме таку ковбаску зараз ми покажемо, як робити. А ще цікаво, смак у неї буде відрізнятися від звичайної, хоча начинка однакова. Ми залишили дві штуки і в кінці побачите результат. Кладемо ковбасу у відповідний посуд по її довжині, щоб нам ніде нічого не капало і не бруднило стіл. За допомогою кухонного силіконового пензля змащуємо ковбасу свіжою кров'ю. Кров можна роздобути у будь-якому м'ясному відділі і зберігати у морозильній камері до потрібного моменту. Тільки потім доведіть її до однорідного стану. Кров повинна бути рідкою, без густок, щоб вона рівномірно лягала. Така змащена в декілька разів ковбаска, добре прокоптившись, отримає темний колір. Кров просочиться в оболонку і дасть такий ефект. Не переживайте, нічого до зубів не прилипає і не сиплеться. Помастивши, відправляємо у бочку. Потім, як зустрінете таку добренну чорну ковбаску на ринку, зрозумієте її рецепт приготування. Навіть на цьому початковому етапі різниця дуже проглядається. Процес приготування і коптіння ковбас має не один ряд завдань. Вогонь тут відіграє також важливу роль. Він має ось таку інтенсивність та знаходиться від бочки на відстані півтора метра. Зверху ковбаску накриваємо мішковиною для утримання стабільної температури та диму.
Під час коптіння постійно поглядаємо на наші ковбасні вироби і милуємося зміною їхнього кольору. Загальний час коптіння ковбаси становить чотири години. Ось такий вогонь постійно підтримуємо, щоб температура не змінювалася і щоб ковбаса прокопчувалася рівномірно. Одне таке поліно у нас приблизно згорає за двадцять хвилин. Це означає, що кожних двадцять хвилин ми крутимося біля вуджарні і підкидуємо дрова, слідкуємо за процесом. Ось такий вигляд червоний насичений має ковбаска вже через дві години коптіння. Витягуємо її і знову змащуємо кров'ю. Робимо це швиденько, щоб ковбаса не втрачала своєї температури. Змащувати будемо тільки двічі, цього буде достатньо, різниця буде відчутна. Але якщо ви бажаєте отримати темну-темну чорну, тоді змащуйте кров'ю не менше чотирьох разів, тобто до того кольору, який вам підходить. З іншої сторони, смак такої ковбаси відрізняється від звичайної, тому що під час коптіння ви створюєте важко пробивну для диму плівку, і ковбаса набуває інших властивостей. Утворюється невеличка скоринка ззовні, а всередині, так би мовити, пропарене димом м'ясо. А у звичайної ковбаски без крові м'ясо однорідне, суцільне, можна сказати, ціпке по всій його площі. Якщо у вас немає можливості коптити ось так ковбаси та м'ясо, пропоную вам запекти у духовці, але замінивши нітритну сіль на звичайну. Також зауважте, що палички повинні бути дерев'яні, в жодному разі не металічні, тому що при доторканні до гарячого металу ковбаса потріскається. Не хочу повторюватись, опис коптильні шукайте на каналі. Якщо б ви змогли відчути через екран неймовірний запах нашої домашньої ковбаски, день у вас би вдався. Хоч ковбаса готується не за один день, запланувавши готувати її, для цього потрібно три дні, два дні м'ясо стояло в сухому маринаді, а на третій день ми продовжили процес приготування та коптіння. Але цей час чекання – це задоволення і собою, і роботою, і готовим продуктом. Наша ковбаска готова. Акуратно її витягуємо та знімаємо з палок. Вона красивого золотистого забарвлення, дуже-дуже гарна, ароматна, смачна, просто ідеальна. Завдяки тому, що ми правильно її набили, ковбаса під час коптіння не втратила вигляд, не зморщилася, а навпаки міцна та цупка.
Тепер розрізаємо і погляньте, що всередині. Ковбаса ще гаряча, сало не застигло, але при цьому добре тримається, не розсипається, соковита, всередині все прокопчене, немає ніяких зелених плям, нарізається гарно. Порожнин немає, все щільно та суцільно, а смак просто неймовірний. Її не хочеться нарізати, а хочеться ламати і їсти. Дуже апетитно. Звичайно, її можна так споживати, але практикуємо і вам радимо знімати зовнішній нагар копчення. Для цього ковбасу опускаємо у гарячу воду, температура якої становить сімдесят-вісімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Вогонь при цьому вимкнений. Після цього виймаємо її, і ви побачите, якого кольору стала вода. Тепер витягуємо наші дві ковбаски-цікавинки, які ми змащували кров'ю. Вони значно яркішого, насиченого забарвлення, виблискують, наче їх намалював художник. Змащували тільки двічі, і ось такий захоплюючий результат. Тепер розумієте, якщо змащувати чотири-шість разів, результат буде ще темнішим. Тут ви в змозі вибирати і контролювати той відтінок ковбаси, який вам буде радувати око. Порівнюючи з першою ковбасою, різниця помітна. Перша набагато світліша, схиляється більше до коричневого кольору, а друга більш червона, бордова. При нарізанні і по вигляду всередині вона не буде сильно відрізнятися, адже кров'ю поливали два рази, але смак відчутний. Все, як я розповідала, відчутна скоринка та більш ніжна серединка. Для гурманів та любителів це дуже гарна ідея. Тому пробуйте, не вагаючись, результат порадує. Наготувавши ковбаси вдосталь, ми сміливо її кладемо в морозильну камеру і до п'яти місяців вона не втрачає свого смаку. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть в коментарях, обов'язково постараюсь відповісти. Стараємось створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи, вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.